В рамках конкурсу учасник повинен захистити свій навчальний проєкт і провести майстер-клас під лозунгом «Я роблю це так». Однією з важливих умов є також перевірка фахової майстерності викладача. Для участі потрібно було надати відомості про узагальнений досвід роботи та адресу блогу. Його створення є однією з умов участі в конкурсі.
Дадуть письмову роботу з методики викладання, педагогіки, психології і подивимося, наскільки наші викладачі володіють всіми цими поняттями. Для популяризації діяльності і досягнень вчителя зараз мало того, що там надрукуватися десь, обов'язково потрібно вести свій блог або сайт.
Викладач та учасник конкурсу Василь Красавін свою роботу вважає гідною справжнього чоловіка і сам намагається виховувати чоловіків, яких у майбутньому можна буде наслідувати.
Це саме головне, від нашої роботи в майбутньому залежить щит нашої держави. Чому? Тому що ми саме виховуємо майбутніх захисників нашої вітчизни.
Ці хлопці – майбутні захисники нашої країни. Ліцеїсти ще досить юні, однак викладацький склад вже ними пишається. Для викладачів такий конкурс проводять вперше, а от вихованців залучають до подібних заходів частіше.
Сьогодні вчителі показують свої наробки, діляться з колегами своїм досвідом. І ми на сьогодні вже побачимо, що курс «Захист Вітчизни» – це дійсно серйозний предмет, де є свої певні якісь технології, техніки викладання, і де вчителі вже дійсно на такому рівні викладацькому, яким вже треба і пишатися.
Микола Кабанов, один з викладачів, каже, бере участь у змаганні, аби перемогти. Та все ж додає, важливим є не лише результат, а й певний дух змагання.
Очень интересно проверить себя, посмотреть на себя на фоне коллег из других районов. А, в общем-то, тут четверка, которая вышла в финал городских состязаний, ну, наверное, они самые худшие учителя, поэтому интересно перенять частичку их опыта.
Перевірка власних здібностей для викладачів – це не просто спосіб позмагатися та показати рівень свого професіоналізму. Це гарна можливість довести, що їхнім вихованцям є з кого брати приклад. Ірина Дерев'янчук, Олександр Олініченко. Новини Т Р К «Регіон».